В наявності маємо ось такий Philips, ціна тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. А, такий варіант дуже добре підійде для гоління під нуль. Тут наближено до е, станка зріз мінімальний нульовий, хороший дрібний зуб, приємний на дотик. Тут, до речі, зубчики вони з заокругленням на кінцях. Такий варіант класно підійде для гоління під нуль. Також він підійде для е, всього тіла, навіть пахова зона. А, також руки, ноги, все, що потрібно. А для гоління підлітків, як перше гоління, краще взяти ось такий варіант, йому підійде на сто відсотків. Тому, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Тут в комплекті йде сам тример і рухома голівка. Регулювання від одного до п'яти – це для стрижки бороди і захисний ковпак. Такий варіант дуже добре брати з собою в дорогу. Гарантія два роки від нашого магазину. Давайте я вам покажу, як він працює. Ось, бачите, у мене. Ось, і, в принципі, бачите, в принципі, він наближено бере і дуже класно. Тобто і швидко, зручно, економно. Замовляйте на сайті trimmer крапка in крапка ua, замовити можна Viber, Telegram, а, і також можна зателефонувати. Відправимо швидко, вчасно, є в наявності. Це в нас Q P двадцять сім двадцять чотири дріб двадцять три.